我。 Назустрідай нам цього і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям наші, і наведи нас у стопусу, але а призвали нас і Духа. Бо твої і царство і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас. І на віки вічні. Луками померлих роби, душі службої слова і моїм щасливим. you